Добрий день, малята! З вами я, Зайчик Хрум. Пропоную вам послухати чистомовки про зиму. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні й зимні холоди. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко рясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада свято дітвора. Іс, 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 підем дружно всі ми в ліс. Ам, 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 понесем гостинці звірятам, білочкам, зайчатам. Альна, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Іх, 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 прилаштували дітки їх. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, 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 приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діток. І я, і я, і я, а це що за чудосія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихти їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 а найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик щоб слухняним був.